Афірмація «Пам'ятаю себе щасливою». Я можу згадати той день, той сміх, те світло. Я поруч із тими, кого люблю. І в тій пам'яті я в теплі, в щасті, в собі. Я дозволяю цій пам'яті стати моєю опорою сьогодні. Навіть якщо навколо тиша, всередині мене світло. Я вже відчувала це, значить, воно є в мені. І я можу створити мить щастя знову. Просто зараз. Собі. Для себе. З любов'ю.